Ще вчора ми би їхали по проспекту Гагаріна. Вже сьогодні ми їдемо по проспекту Науки. Саме тут розташовано за півдесятка дніпровських вишів. Саме тому ця назва логічна та актуальна. Окрім проспекту Гагаріна, у Дніпрі перейменували ще 91 вулицю та провулок. Дніпровський активіст Микола пропонував назвати проспект по-іншому.
Найкраще обрати таку назву, якої немає в інших містах. Немає в Харкові, немає в Києві, немає у Львові. На мій погляд, це ми з друзями дивилися, це найкраще це проспект Університетський чи проспект Студентів.
Втім, голова топонімічної комісії пояснює, чому вирішили зупинитися саме на такій назві.
Ми намагаємось за великим рахунком не дублювати того, що вже є. Університетська насправді існує. І знову-таки там не один університет розташований. А по-друге, студентська, ну, в такому випадку має бути ще десь і пенсіонерська. Знову-таки не студенти за великим рахунком в цілому визначають проспект.
Думки дніпрян щодо проспекту Науки розділилися.
Я думаю, зараз це не на часі, але якщо потрібно, звісно, мені не подобається.
Это ж мирового значения космонавт, весь мир гордится. Науково это тоже неплохо, здесь университет, здесь транспортный университет, ну и Олеся Гончара. Мне вообще нравится не по фамилиям, а вот как было раньше, допустим, там Заречная, там Парковая.
Вулиця Титова, названа на честь радянського космонавта, теж отримала нову назву. Тепер це вулиця Незалежності.
З вулицею Титова, на мій погляд, найкращі варіанти це чи вулиця Паркова, але це доволі абстрактно та, можна сказати, ніяк, але хоч і історична назва вулиці Титова. Найкраще було б обрати ім'я якогось видатного, серйозного, історично важливого інженера, який працював на ЮМЗ чи в КБ.
Члени робочої групи розглядали два варіанти назви для вулиці Титова – Незалежності або Злуки.
За підсумками, знову-таки, голосуванням було встановлено за незалежність.
Дніпрянам здебільшого подобається нова назва.
Ну добре, хай перейменовують, тільки щоб українські були прізвища, щоб ми гордилися цими людьми, в честь когось називають такі вулиці.
Я думаю, що це не на часі.
Титова Незалежна дуже подобається.
Ну, нейтрально, скажем так. Я человек старшего поколения, к тому привык.
На сьогоднішній сесії Дніпровської міськради нові назви отримали в тому числі вулиця Молодогвардійська, Софії Ковалевської, Чернишевського та інші.